Всем привет! Сегодня думала делать тертый пирог, но все увенчалось неуспехом, коли захотіла зробити біляшей. Це будуть не такі біляші, знаєте, стандартні. Це будуть нестандартні біляші, бо трохи форму поміняла, а може не поміняємо. Побачимо, як зробимо. Беру пол літра теплої водички, ще трошки добавлю, бо чотириста п'ятдесят взяла. О, замішувати буду на е, десь грамів сімсот-сімсот п'ятдесят борошна. Поэтому поехали. Сьогодні хороша погода. Якщо у вас изжога і оце печія, все, можете, можете починати робити. <laughs> Так, наливаю сюди воду. Хорошо так. Беремо це дрожжи. Взяла цей раз, знаєте, які? Оце отакі. Можна і сухі брати, подивитись там пропорції, як до чого, що і як. Ну, я беру оце зараз на ці біляші буду брати мокрі. Беру десь двадцять п'ять грамів. Отак, четверть пачечки. У мене тут сто грамовочка, і я отак. І сюди, у теплу водичку. Раз і розвела отак. Розвела, розвела. Ручками не бойтеся, воно хорошо розходиться. Все, там ще осталось сімдесят п'ять процентів пачки, поэтому ми з вами ще що-нибудь заколобеним, щоб вони не пропали, ті дрожжи. Так, оце руку тепер мить надо. Ну, таке. Ой, взяла за одне, друге не попало, в общем, таке. Сюди добавляю чайну ложку солі. От, трохи там з горкою, но горку уберу. Так, сюда добавляю пол столовой ложки сахара, цукру. Сюда добавила. І замішали. Тепер сюди добавляю одне яєчко. Раз. І сюди. І не переживайте. Отак взяли і трошечки поколдебенили. Хто не хоче тратити борошно і сразу, щоб все хоп, і работало, можете спокійно, що правильно взять і забалабанить опару. Ой, я вже сразу буду робити. Я так хочеться, оце буває такого жареного, знаєте, вроде оце боліла, боліла, трошечки ще добавлю по горлу, думаю, господи, ну надо, що це бульйончики ті їсти, їсиш, їсиш, а все равно відкриваєш холодильник, а бутербродика якогось хочеться. А тут як буде таке діло, щоб його не по этот, правильно? Так, і сюди беру і починаю добавлять потрохи борошна. Но не думайте, отак прям сипте. Можна пересівати, можна там все це робити, не переживайте. Я робила це тесто, воно должно бути таке ліпковате і воно не должно бути забите борошном. То, а чого? О, бачите, вже пузирі пішли. Ну, то що це дрожжи такі, понімаєте? От. У мене мама ніколи не пользувалася оцими сипучими дрожжами. Це я її підсадила, буває там, ну таке. А вона завжди оце брала оті львівські дріжджі, чи ще, а у бабок, знаєте, пам'ятаєте, як у них було то розфасоване на ринках, може, до сих пор є. А може, ну, може, вся, всяке може бути. Короче. Так, і оце так замішую.
Мала. А! Хлібина впала. Ёлки-палки, ще й мені оце зламала этот, да? Ну це вже не по сценарію, понимаете? Це вже якась пішла імпровізація від себятина. Нам таке не надо. Неподготовленные актеры в кадре не появляются. Так, і ще сюди трошки добавлю. Дивіться по тесту, щоб воно отак. Так, велика. І оце сюди, бачите, перелью так. Ну, перелью, пересиплю. Взяла мисочку оцю, понимаете, недотрогу. Ой, що в тій мисочці получається, не получається, непонятно. Тепер оце на руку. Тепер прийдеться оце мить, понимаете? Прийдеться мить бутилку, ну нічого. Ото налили десь мілілітрів тридцять сюди. Не знаю, як показати, а ну, видно чи ні. От, бачите, яке виходить? Отаке. Воно вроді як отліпає, бачите? Ну таке. І оце ми, знаєте що? Оце поставили, руки помили. І оце беремо під пленочку його. Ну, боже, порозсипало все. Таке неряшливе. У мене строїтельна. Ну, воно, знаєте, для таких нужд, може, і строїтельна непогано. Така, зато дивіться, яка. Знаєте, скільки мені її хватає. О, нічого собі. Так що, є нормально, обично, будьте нормальними людьми, закривайте обичною пленкою, нічого страшного. От. Все, що є подручно, можна закрити. Есть кришка, закривайте кришкою. Нема кришки, закривайте пакетиком. Это такие мелочи жизни, что никуда от них не денешься. Так, и так закрыла, значит, и поставила на теплое место десь на тридцать пять-сорок минут. Подготовьте пока фарш. И туда добавим побольше цибулі. Так, а на манеже все те же. Ух ты, ё-моё. Поки в мене стоїть е, в духовці, ну на п'ятдесят градусів поставила, щоб підходило тесто, е, беру таку велику цибулину, і в мене тут пів кіла фарша. І на отаку меленьку, саму мелку, яка є, натираємо. Любите, щоб ще сочніше було, можете ще одну таку цибулину дати. Все, сюди натерла. Ой, ёлки-палки, пішло. Фу. Ой, кошмар. Ой, кошмар. О! Ні, таке не підходить. Мені не підходить. Хоча, знаєте що? А нос-то пробила. <laughs> Ой, ну беру, короче, і сюди посипаю. Оце, знаєте, купила таку баночку, вроді кажеться, боже, така баночка, така миленька, підходить під оте все. Так не влазить. Я так люблю щепоткою, знаєте, взяти отак. Бо я, ну, от є люди, які міряють е, соль, знаєте, оце вілками, ложками, ну, короче, всіми девайсами. А я оце, мені треба отак руками, руками попробувати. От якщо я попробувала руками, отак, щіпка, от для мене щіпка солі, це взяв і, і положив. А то ні. От, і поперчили.
А тут руки не влазять, понимаете? Це надо висипати ту соль, брати ту соль. Ну, короче, надо менять банку, бо не годиться нікуди. Ставимо е, сковородку. Хто що, хто ставить сотейнички, бо якщо будете робити, то будете ще робити, якщо б побольше було е, б- розкатувати, якщо кругленькі. Я такі сьогодні буду продовгуваті робити. Вот. І наливаю туди багатенько так олійки. Ну, прям багатенько, знаєте, щоб як во фритюрі. Ні, ну не так, щоб як во фритюрі, ну, ну щоб багатенько було. Ой, він такий м'як. Ой, пахучий, перець пахучий. Слабонервним не смотреть, потому що це дуже смачно буде. Конечно, надо заморочиться. З усім, все, от м- мене мама правильно каже, все, що вкусно, з усім надо заморачиваться, понимаете? О! Господи. У три раза увеличилось тесто. Утричі, понимаете? Ладно, б у два, в три. Багато получается, гляньте скільки. А ми ложили. А ну, отмотайте назад, подивіться. Так, і починаю формировать отакі кружочки. О, а что кружочки? Побольше надо взять. О, отакі. Отак. А воно прям пливуче. Бачите? Пливуче. І отак сюди масло розмазала трохи. Ну, трохи і з тестом розмазала, ну нічого. Так. І що роблю? І я оце беру отак його і розтягую. Бачили? Отак. І отак сюди, а воно, бачите, собирається назад. І отак сюди прямо помістила это дело. А що это? Правильно, це наш вкусненький фаршик. Отак. Так. Не стісняйтесь. Ви ж для себе робите, понимаєте? Це ж не для когось другого, для себе робите. Так що не стісняйтесь, зробіть, щоб було смачно. Понимаєте? Надо робити так, щоб хотілося повторити. Так. Так, завернула, завернула, завернула. Боже, с тестом работать одно удовольствие. Сейчас буде, конечно, экспериментально, но ничего. Экспериментально буде в том, що мы сейчас это дело будем переносить. И ложим що? Правильно, швом до низу. И сюда. На сковородку. Раз. И отправила. Надо брать столову ложку, і поки воно смажиться знизу, надо його поливать цим маслицем сверху. Боже, девочки и мальчики, все в жиру, я в жиру, заб... уже обрызгалась вся, ну, в общем, э, не знаю, чи стоило курка вичинки, як то кажуть. От, короче, будем пробовать. Що делать? Ну, э, можете не извращаться на такой форме, зробіть їх кругленькими, тоді быстрее пожарите. Я, кстати, по сантиметру зробила менше і вже по два поміщала. Ну, будем пробовать. Мгм. М. Боже мой! М.
Однозначно робить. Однозначно. Сейчас пішли і сделали опару, потом додивилися відео. Боже, хрустяще таке, вообще, таке сочне. Хорошо, давайте лука туди, цибулі. Буде бомба. Слухайте, ну это ж просто вспомнилися часи, як сидиш, як тузик, понимаете? Отам після тих пар на сопроматі, а у нас ще в підвалі він був, господи, так холодно було. Ті формули ото в голові крутяться і пюри моментів туди-сюди. Прибігаєш, і треба їхати додому, п'ятниця. Забрав пусті банки, лотки, шуганув у автобус. Сів, їдеш, боже, як цуцик, прибігаєш там на вокзалі, ті пирожки вже і е, приготовлено ще вночі, понимаете, утро вже стоять, е, день стоять, уже ночь. Ти під ночь уже вечором прибігаєш, купляєш той пирожок і за милу душу. Оце, понимаете, а це гарячі з пилу, з жару, такі, як тільки виносяться. Боже, м-м-м, клас. Хрумкає, хрумкає, просто понимаете, пих- пишить, воно таке аж, аж пишить таке. Слухайте, люди, по-любому надо делать. М-м, не можу оторваться. Всем пока. Хорошего настроения. Робіть, що хочете. Все.